Розділ шістий. Тук розказав Томасу Гуну про Лізу і трохи про них. Як вони познайомилися, коли застряли в горах. Чому він не міг зустрічатися з нею далі, навіть коли вони були в цивілізованому світі, навіть коли вона перестала ігнорувати його дзвінки. Як вони опинилися разом під час падіння попелу. Томас слухав його в продавленому кріслі, потягуючи пиво із зеленої скляної пляшки, і спокійно посміхався, наче виявив якусь безвітряне затишне місце всередині своєї голови. Схоже, ти навряд чи знаєш, що це за леді. Я знаю її і розумію. Вона з числа тих, про яких я можу одразу сказати, довіряю я їм чи ні. І ти їй довіряєш, чи не так? Так. Томас обхопив проміжність своїх мішкуватих джинсів. Ось те, чому ти довіряєш. Кожному дюйму цього моряка. Це не так. Цього не повинно бути. Але це завжди так. Отже, чому ти приїхав сюди і розказав мені про цю жінку? Насправді я думав представити її тобі. Мені? Я не твій батько, Тук. Ні, і ти не той, кого можна використати, теж. Не думаю, що це треба робити. Тук обережно підійшов до головного. З особливою делікатністю, оскільки був здатний на це, він сказав. Вона цікавиться четвертими. О, мій Боже! Томас закотив очі. Лише цікавиться? Вона має на те причину. Отже, ти хочеш, щоб я найнявся послужити їй. Експонатом А або чимось іншим? Ні. Що я дійсно хочу влаштувати, то це зустріч, щоб вона поговорила з Діаною. Але спершу я хочу знати твою думку. Діана – західний лікар або медсестра. Вона наполягла, щоб її називали саме так. Погодилася прийти до пляжу Брекер-Біч з якогось внутрішнього села і полікувати Томасові покалічену руку. Спочатку Тук віднісся до неї з підозрою. У провінційній частині Екваторії, особливо тут, в глушині, нікому не було діла до перевірки чиєїсь медичної кваліфікації. Принаймні, у нього склалося таке враження. Якщо ви володіли шприцом і пляшкою дистильованої води, то сміливо могли називати себе лікарем. І бос потрошителів, природно, підтримував будь-якого самозваного лікаря, який працював безкоштовно, незалежно від результатів.
Так Тук опинився разом з Томасом всередині вільної хатинки, чекаючи на жінку, яка повинна була прийти, гаючи час за розмовою і відпочинком, доки старий не заснув, незважаючи на кров, яка все ще просочувалася крізь його імпровизовану пов'язку. Хатина була зроблена з якоїсь місцевої деревини, круглі порожнисті жердини, схожі на бамбук, підтримували плоский жерстяний дах. Всередині пахло несвіжою кулінарією, тютюном і людським потом. В хатині було спекотно, хоча відкриті двері пропускали іноді вільний подих повітря. Сонце вже сідало, коли лікарка нарешті піднялася сходами з дошок до підлоги платформи, відсмикнувши в сторону шар протимоскітної сітки. Вона носила вільну туніку і штани з полотна кольору і текстури сирого мусліну, і не була молодою, далеко старішою. Її волосся було таким блідим, що здавалося прозорим. «Хто пацієнт?» – запитала вона, мружачись. «Додайте світла лампі, будь ласка, нічого не видно». «Мене звуть Тук Фіндлі», – сказав Тук. «Ви пацієнт?» «Ні, я». «Покажіть мені пацієнта». Таким чином він підкрутив гніт олійної лампи і провів її ще через один шар сітки до пожовклого матрацу, де спав Томас. Зовні у сутінках розминалися хори комах. Вони звучали зовсім не так, як ті комахи, яких він чув і бачив раніше. Можна було сказати, що їх дзижчання нагадувало сталеве стаккато. Від пляжу доносився стукіт, гуркіт падаючого листового металу, пихтіння і виття дизельних моторів. Томас хропів, не звертаючи уваги ні на що. Лікар Діана подивилася на пов'язку на руці з виразом презирства. Як це трапилося? Тук розповів їй, що сталося. Отже, він приніс себе в жертву ради вас. Пожертвував шматком руки, так чи інакше. Вам пощастило мати друга в такий момент. Розбудіть його спочатку, а тоді скажете, чи мені пощастило. Вона штовхнула Томаса у плече. Той відкрив очі і швидко виголосив лайку. Стару креольську лайку, пекучу, як гаряча олія. Він спробував сісти, але передумав. Нарешті він звернув свою увагу на Діану. «А це хто, до чорта така?» «Я медсестра, заспокойся». «Хто тебе перев'язував?» «Гай на кораблі, він зробив паршиву роботу. Дозволь мені подивитися».
Ну, я думаю, це був його перший раз. Ой-ой, Ісусе. Тук, це справжня медсестра? Як немовля, сказала Діана. Проверешті ще, я не можу допомогти тобі, якщо не побачу рани. Пауза. Ага, добре. Тобі пощастило, не вирвало артерію. Вона взяла шприц з комплекту і наповнила його. Це загальмує біль, перш ніж я очищу рану і зашию, Томас почав протестувати. Але лише для виду. І навіть подивився з деяким полегшенням, коли голка увійшла в шкіру. Тук позадкував і спробував дати Діані більше місця для роботи, хоч біля неї було досить багато простору. Він подумав, на що це схоже – заробляти на життя потрошителем, спати під бляшаним дахом, молитися, щоб тебе не покалічило або не вбило, перш ніж твій контракт завершиться. Тоді ти отримаєш виграш, який вони обіцяли. Заробітну плату за рік і квиток на автобус до порту. У них був офіційний лікар, як їм пояснив бос потрошителів. Але він приходив тільки два рази на тиждень, як правило, щоб заповнити папери. Діана робила велику частину рутинної практичної роботи за нього. Тук дивився, як вона працювала по силуету тіні, яку утворювало світло лампи на стіні. Вона була худою і рухалася з розрахунком і обережністю старої людини. Але вона була також сильною і працювала методично і плавно, іноді щось бурмочучи до себе. Вона могла бути у віці Томаса, якому матроси давали шістдесят чи сімдесят, а можливо, навіть старша. Вона працювала, і час від часу Томас зривався на бурмотіння лайки, але під певною наркотичною летаргією. Чувся сморід антисептика. І Тук вийшов назовні у темряву. Його перша ніч у новому світі. Поблизу росли кущі з квітами, назви яких він не знав. У шість пальців довжини листя шелестіло під поривами вечірнього бризу. Квіти були сині і пахли гвоздикою і цинамонами, чи якоюсь різдвяною спецією. Далі за ними виднілися виблиски і вогні. На промисловому пляжі кипіла робота. А за пляжем океан похитувався в слабкій зеленій фосфоресценції, і чужорідні зорі перетворювались на граціозні повільні кола. Можливі ускладнення, сказала Діана, коли закінчила з раною Томаса. Вона підійшла і сіла біля Тука на краю дерев'яної платформи, яка тримала підлогу десь на метр над землею. Очистивши і зашивши рану Томас, вона аж тепер витерла лоб хусткою. У неї американський акцент, зауважив Тук. Щось від південного Меріленда, можливо, або якоїсь його частини. Він запитав її, яких ускладнень слід очікувати. Якщо пощастить, нічого серйозного. Але Екваторія – абсолютно новий мікробний екологічний світ. Ви розумієте? Я, можливо, тупий, але я не в повному невіданні. Вона розсміялася. Я прошу вибачення, містер Фіндлі, але звати мене Тук.
Ваші батьки назвали вас Туком? Ні, мем, але сім'я жила в Стамбулі протягом кількох років, коли я був дитиною. Я вибрав собі турецьке ім'я і прізвисько. Отже, ви говорите, що Томас може підхопити деякі місцеві хвороби. На цій планеті немає аборигенів-гуманоїдів, також немає приматів, нікого такого, хто навіть віддалено нагадує нас. Більшість місцевих захворювань не можуть подіяти на людей. Але існують бактерії і грибки, які процвітають у вологих, теплих умовах, у тому числі у людському тілі. Ми не можемо протидіяти їм одразу, містере Фіндлі Тук. Проте тут немає ніяких небезпечних або інфекційних хвороб, що можуть бути перенесені на Землю. Але, як і раніше, не є дуже гарною ідеєю прибути в новий світ з розладнаною імунною системою, або, як у випадку з паном Гуном, з відкритою раною, перев'язаною ідіотом. Чи не можете ви дати йому якийсь антибіотик? Я вколола, але місцеві мікроорганізми не обов'язково реагуватимуть на стандартні земні фармацевтичні препарати. Зрозумійте мене правильно. Він не хворий, і цілком ймовірно, йому не стане гірше, але є певний неминучий ризик. Ви близький друг пана Гуна? Не зовсім. Але, як я вже казав, він намагався допомогти мені і отримав травму. Я б вважала за краще потримати його тут кілька днів, під моїм наглядом. Це можна зробити? Я не заперечую, але вам, можливо, доведеться переконати Томаса. Я не його охоронець. Куди ви прямуєте, якщо не секрет? У порт. Ви маєте конкретну адресу, місце, де я можу зв'язатися з вами? Ні, мем, я новачок тут. Але ви можете поговорити з Томасом. Я через деякий час спробую знайти його у порт Магелані. Вона здавалася розчарованою. Розумію. Тоді, можливо, давайте я вам подзвоню. Вона повернулася і подивилася на нього довгим поглядом, ретельно вивчаючи його, по правді. Тук почав відчувати себе трохи ніяково під цим екзаменуючим поглядом. Зрештою, вона сказала: «Добре, я дам вам номер». Вона знайшла олівець в сумці і надряпала номер на тильній стороні його квитка по узбережжю на міський автобусний рейс. «Вона оцінювала тебе», – сказав Томас. «Я знаю. У неї хороше інстинктивне чуття». «Так, це точно», – сказав Тук. Зрештою, Тук знайшов місце в порту і деякий час жив на свої заощадження і якось зайшов до Союзу моряків, щоб побачитися з Томасом. Але Томас у них не зареєструвався. Спочатку це його не дуже стурбувало. Томас міг бути де завгодно. Він міг взяти собі в голову перетнути гори, наприклад. Так що Тук сів пообідати, випив і забув про свою обіцянку.
Але коли пройшов місяць, він знайшов використаний квиток і ввів номер, написаний на ньому, і отримав автоматичне повідомлення, що такого абонента не існує. Це зачепило його цікавість, а також почуття обов'язку. Його гроші були на межі, і він уже був готовий зареєструватися робітником на прокладці трубопроводу. Але він спіймав покутку, пройшов пішки ще пару миль до Врекер-Біч і почав задавати питання. Один з потрошителів згадав Тука і сказав йому, що його друг захворів, і хоч йому було дуже погано, вони не могли дозволити собі приділити достатньо часу і уваги хворому матросу. Тому і Будіана, і кілька рибалок-мінанців взяли старого у своє село. Тук купив обід в китайському ресторані під бляшаним дахом. На перехресті сів у попутку і прокотив далі, обгинаючи підковоподібну затоку невиразного кольору у довгих сутінках екваторії. Водій, продавець імпорту з якоїсь західноафриканської фірми, зсадив Тука біля ґрунтової дороги зі знаком з кривими буквами, яких Тук не зміг прочитати. «Мінанське село внизу», – сказав він. Тук пройшов ще кілька миль через ліс, і коли на небі з'явилися найяскравіші зірки і настирливо загуділи комахи, опинився між рядами дерев'яних будинків з карнизами з буйволячих рогів і вже увімкненими ліхтарями біля магазину бару, в якому чоловіки в коробчастих шапках сиділи над столиками і пили каву. Він вибрав свою найкращу посмішку і запитав місцевого жителя напрям до клініки доктора Діани. Пішохід посміхнувся, кивнув і вказав на кав'ярню. Там двоє м'язистих молодих людей поспішили до них і позиціонували себе по обох боках Тука. «Ми вас відведемо», – сказав один з них англійською мовою, коли Тук повторив своє прохання, і теж посміхнувся. Але у Тука було неприємне відчуття, що він був ввічливо, але твердо узятий під варту. «Я думаю, що був затраханим, коли ти нарешті побачив мене», – сказав Томас. «Ти цього не пам'ятаєш?» «Уривками. Дуже мало. Так», – сказав Тук. «Ти був досить затраханим. Досить затраханим». В даному випадку малося на увазі, що Томас був прикутий до ліжка, виснажений і задихався в задній кімнаті великого дерев'яного будинку, який Діана називала клінікою. Тук дивився на свого друга з почуттям, близьким до жаху. Ісусе Христе, що з ним трапилося? Заспокойтеся, сказала Ібу Діана.
Ібу була приставка, яку жителі додавали до її імені. Він знав, що це було свого роду шанобливе звернення. Він помирає, якраз навпаки, вже одужує. І все це від порізу на руці? Томас виглядав так, ніби хтось устромив йому шланг в горло і викачав усі нутрощі. Тук думав, що він ніколи не бачив більш худого чоловіка. Все складніше, ніж ви думаєте. Сядьте, і я поясню. За вікном клініки Діани мінанське село жило своїм життям. Ліхтарі висіли, погойдуючись під карнизами. І він міг розібрати звуки музики, що програвалася. Діана зробила кави. Нагрівши воду електричним чайником і використавши французький рецепт, в результаті вариво стало гарячим і щільним. У клініці працювали двоє реальних лікарів, сказала вона. Її чоловік та жінка-мінанка, які обидвоє вже померли природною смертю. Тільки вона ще залишилася. І ліки, якими вона користувалася тепер, вона примінювала, коли працювала біля них в якості медсестри. Цього було достатньо, щоб клініка існувала. Вона була єдиною не тільки для цього села, а й для півдюжини сусідніх сіл і збіднілих потрошителів. У більш важких випадках, з якими вона не могла справитися, вона відсилала пацієнтів в клініку Червоного півмісяця до узбережжя або до католицької благодійної лікарні у Порт-Магелані. Хоча це була довга подорож. У питаннях вивихів, нескладних переломів і загальних розладів вона була повністю компетентна. Вона регулярно консультувалася з лікарем, що приїжджав з порту, який розумів її положення і зробив все від нього залежне, щоб вона отримувала основні ліки, стерильні пов'язки і так далі. Тоді, можливо, ви повинні послати Томаса у лікарню, сказав Тук. Як на мене, він виглядає серйозно хворим. Розріз на його руці був найменшою з його проблем. Томас сказав вам, що у нього був рак? Ісусе, ні. Рак у нього? Ми привезли його сюди, бо його рана була інфікована, але рак виявився в простому аналізі крові. Я не маю багато діагностичного обладнання, але у мене є портативний імеджер. Йому вже десять років, але він працює як годинник. Апарат підтвердив діагноз, і прогноз був дуже важким. Рак – це хвороба, яка тепер піддається лікуванню. Але ваш друг уникав лікарів занадто довго. Він був у глибоких метастазах. Отже, він помирає? Ні, Діана зупинилася. Після того вона знову оцінила його поглядом, жорстким і трохи моторошним. Тук зробив над собою зусилля, щоб не відвести очі. Це було схоже на гру в кішки-мишки. Я запропонувала йому нетрадиційне лікування. Якась радіація або щось подібне. Я запропонувала йому стати четвертим. На якусь мить він був занадто вражений, щоб говорити.
Зовні музика грала якусь незнайому повільну мелодію, яку видували з дерев'яного ксилофона і направляли через дешевий гучномовець. Потім він запитав: «Ви можете це зробити?» «Можу, у мене є така можливість». Тук подумав, що він повинен стримувати себе, щоб найбільш ефективно вийти з цієї ситуації. Ну, я думаю, тут це не є незаконним. Ви припускаєте неправильно. Тут це просто легше сходить з рук. І ми повинні бути обережними. Кілька додаткових десятиліть життя не є тим, що тут можна рекламувати. Тоді чому ви мені про це сказали? Тому що Томасу буде потрібна допомога, коли він відновиться. І тому що я думаю, що я можу довіряти тобі. Звідки ви можете це знати? Тому що ти прийшов сюди, щоби знайти його. Він здригнувся від її посмішки. Назви це обґрунтованим припущенням. Ти знаєш, що четверте лікування – це не тільки продовження життя. Марсіани відчували суперечливі почуття, коли возилися з людською Д Н К. Вони не хотіли, щоб утворилася спільнота потужних старійшин. Четверте лікування і дає, і забирає. Воно дає додаткові тридцять чи сорок років життя і ніби випадково, в той самий час, якщо ти ще не здогадався, перебудовує певні людські риси. Сказав Тук пересохлим горлом. Він раніше ніколи не чув про те, що стається з четвертими. По крайній мірі, того, що сказала йому ця жінка. Скільки їй було років? Дев'яносто? Сто? Невже я так страшно виглядаю? Ні, мем, не зовсім. Але навіть не зовсім? Вона знову посміхнулась. Ну, я... Що я маю на увазі, Тук, це те, що в якості четвертого я більш чутлива до певних соціальних і поведінкових сигналів, ніж більшість немодифікованих людей. Я легко можу визначити, коли хтось бреше або лукавить, принаймні коли знаходжусь лицем до лиця. Хоча проти щирої брехні я не маю ніякого захисту. Я не всезнаюча, не особливо мудра і не можу читати думки. Найбільше, що можна припустити, це що мій детектор перенесений на сходинку або дві вище. Будь-який четвертий обов'язково буде знаходитися під тиском поліції або злочинців через це корисне вміння. Ні, я не знаю вас досить добре, щоб сказати, що я довіряю вам. Але я сприймаю вас досить ясно, щоб сказати, що я готова вам довіритися. Розумієте? Я теж так думаю. Я маю на увазі, що не маю нічого проти четвертих. Так чи інакше, я ніколи про це не замислювався. Ця зручна для вас невинність закінчилася. Ваш друг не помре від раку, але він не може залишатися тут, і він буде мати багато роботи, яку потрібно буде виконати. Я хотіла би, щоб він виконав її з вашою допомогою. Мем, е, Діана, я не знаю найнеобхідніших речей, коли треба турбуватися про хвору людину, і ще менше про четвертих. Він не буде таким довго.
Але йому потрібне розуміння і друг. Ви згодні стати такою людиною для нього? Ну, я маю на увазі, знаєте, я готовий, я припускаю, але, можливо, краще виробити якийсь механізм, тому що я в скрутному фінансовому становищі, і я б не просила вас, якби могла придумати щось краще. Це було як благословення, коли ви прийшли, додала вона. Якби я не хотіла, щоб ви мене знайшли, вам це було би набагато важче зробити. Я намагався додзвонитися, але я повинна була анулювати той номер. Вона насупилася, але не захотіла пояснювати далі. Ну, чорт його візьми, подумав він. Я думаю, чому б не повернути бездомного собаку під дощ? Її усмішка повернулася. Це те, на що я сподівалася. Я думаю, ти дізнався дещо про четвертих з тих пір, сказав Томас. Я не знаю про інших, сказав Тук. Ти єдиний близький зразок, який я вивчав. Не надто надихаюче насправді. А вона справді казала якісь нісенітниці про детектор? Більш-менш. Як ти думаєш, Томасе, це правда? Томас оговтався від своєї хвороби, генетичного відновлення, що називалося четвертим лікуванням, дуже швидко, як і передбачала Діана. Але психологічна адаптація була зовсім іншою справою. Він був людиною, яка приїхала на екваторію, готова померти, а замість цього він знайшов для себе ще три або більше десятиліть життя, на яке він не мав ніякого плану або амбіцій. Фізично, однак, це було звільнення. Після тижня відновлення Томас міг зійти за людину набагато молодшу. Його стареча хода стала більш пружною, його апетит раптово став бездонним. Для Тука мати справу з ним було майже те саме, що зі старою змією, що скинула шкіру. «Пішов ти, це я», – виголошував Томас кожного разу, коли Тук починав занадто наголошувати на відстані між старим і новим Томасом. Томасу явно припало до смаку новознайдене здоров'я. Єдиним недоліком, як він казав, було те, що лікування стерло усі татуювання. Половина історії його життя була написана в тих татуюваннях, казав він. Це правда, що у мене вдосконалений детектор на брехню? Ну, коли в очі дивитися. Минуло десять років, Тук. Що ти думаєш? Ми ніколи не говорили про це. Я був би щасливий, коли б це справді було так. Чи можеш ти сказати, коли хтось бреше? Ще немає препарату, який зробив би з дурної людини розумну. І я не особливо розумний. Я не детектор брехні. Але я можу взагалі-то сказати, коли хтось намагається продати мені щось і збрехати при цьому. Я думаю, що Лізі брехали. Її справа з пошуком четвертих є законною, але я думаю, що її використовують. Також вона має деяку інформацію, яку Діані слід почути.
Томас мовчав якийсь час. Він закрив пиво, щоб воно не розлилося, і поставив пляшку на столику поруч зі стільцем. А потім несподівано кинув на Тука погляд, що нагадував оцінюючий погляд Діани. «І на території без правил», – сказав він. «Я знаю», – сказав Тук. «Може бути небезпечно. Я думаю, що так, і я боюся. Можеш дати мені трохи часу, щоб подумати?» «Думаю, так», – сказав Тук. «Гаразд, я розпитаю декого. Зателефонуй мені через пару днів». «Я ціную це», – сказав Тук. «І дякую». «Не дякуй наперед», – сказав Томас. «Можливо, я зміню свою думку».